Планета кіно це щось. Не знаю, як ви, а моя внутрішня білка хоче побігати. Хто зі мною? Ходім! Почекайте мене! Що це за школа, де так вільно бігають скунси? Ви хочете продати наш ліс, наш дім. Думаєте, ви діти зможете мене зупинити? От кошлатий паршивець. Що це за дитячі ігри. Годі вже. Ми сильніші за них. Слід бути обачними. Нігінг, може мати шпигунів. Зловив. А? Ага. а? Ти здурів? Хранителі лісу 2 Овоці нормально. Не привертай увагу. スコロキノ